А ми продовжуємо конкурс «Великі українці». І в нас в гостях метр української музики, заслужений гігабайт України Степан Гіга.
Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон.
Доброго дня, доброго дня, Степане. Що у вас нового?
Ви не повірите. Вчора був на рибалці, зловив отакого сома, отакого сома.
І що?
Цей сом, цей сом! Мені щоночі сниться, крізь сон.
Стьопа, от скажіть мені.
Не кажіть мені Стьопа, не кажіть Стьопа, я проста людина, кажіть мені Степан.
Степан, ви нещодавно побували з концертом в Америці. Як концерт?
Дуже, дуже, дуже тепло нас зустріли. В основному то були ковбої, які підкидували капелюхи вгору і кричали «Гіга!» Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон.
Ой, у нас дзвіночок в студії. Алло, говоріть, ви в ефірі.
Алло, Гига, это Гоги.
Бобул, то ти?
Іво, клади трубку, нас пізнали.
Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться. Вибачте, телефон дзвонить, ви би не могли потримати. О. Алло, слухаю. Да, Віктор Федорович? Пісню для прем'єра? Та що не зробимо, зробимо. Дякую. Вибачте, халтурка. Я білу зніму вуаль, обніму чарівні коси, у мене в душі печаль, у неї колач волосі.
Степане, дуже гарна пісня. І останнє питання. У вас дуже багато пісень про сни. І мені цікаво, що вам останнього наснилося?
На сьогодні наснився кошмар. Кошмар, ви представляєте, перша шлюбна ніч Біла Гейтса.
Я собі уявляю.
Ти не уявляєш, що треба слухати.
З вами був Степан Гіга!
Степан!
Ну і на кінець корисна порада. Якщо ви хочете, щоб ваші друзі вас поважали, ніколи не лукавте, не брешіть їм і не пишіть смс-ок «передзвоніть мені, будь ласка».